Привіт! Чи замислювалися ви над тим, чому, коли смикнути за вільний кінець притиснутої до стола лінійки, ми почуємо звук? Коливання лінійки викликає згущення та розрідження повітря і, як наслідок, періодичне збільшення та зменшення тиску в зоні коливань. Стиснуте повітря, намагаючись розширитися, тисне на сусідні шари, теж стискуючи їх. Так від лінійки в усі боки починає поширюватись повздовжня механічна хвиля, яка, врешті-решт, досягає вашого вуха. Тиск повітря біля вушної мембрани періодично змінюється, і мембрана починає коливатися. Кінець лінійки коливається з частотою понад двадцять герц. Саме з такою частотою починає коливатися й вушна мембрана. А коливання з частотою від двадцяти до двадцяти тисяч герц людина сприймає як звук. Звук – це фізичне явище, що виявляє собою механічну хвилю частотою від двадцяти до двадцяти тисяч герц. Джерела звуку – це різноманітні тіла, що коливаються з частотою двадцять-двадцять тисяч герц, мембрани навушників і струни музичних інструментів, дифузори гучномовців і крила комах, частинки різноманітних механізмів. Камертон – це також джерело звуку. Спробуйте самостійно привести п'ять прикладів джерел звуку у вашому домі. Приймачі звуку – це тіла, в яких відбувається перетворення звукових сигналів на інші сигнали, завдяки чому звук можна сприймати та аналізувати. В органах слуху звукові механічні коливання перетворюються на нервові імпульси. Мікрофон звукові коливання перетворюються на електричні імпульси. Чому грім чути пізніше за спалах блискавки? Звукові хвилі поширюються з кінцевою швидкістю, яка набагато менша за швидкість світла. За температури двадцять градусів швидкість звуку в повітрі становить приблизно триста сорок метрів в секунду. В таблиці приведені значення швидкості звуку у деяких середовищах. Подумайте, чи можливо почути гуркіт ракетних двигунів у космосі? На цьому поки що все.